Вітаю кожного глядача каналу «Ми з України». Мене звати Діна Бернацька. Сьогодні мій гість – громадський діяч Микола Томенко. Пане Миколо, рада вас вітати.
Вітаю.
Пропоную нашу розмову розпочати із заяви генерала-лейтенанта Михайла Забродського. Коли він повернувся на службу, нагадаємо, що він пішов із парламенту, він розкритикував рішення, він розкритикував ініціативу Верховної Ради повернути нашим військовим службовцям доплату у сто та тридцять тисяч гривень. Як ви особисто ставитесь до такої ініціативи? І ключове питання, коли Верховна Рада пропонувала даний законопроект, на що вона розраховувала, де вони мали брати доплати, де вони мали брати ці кошти?
Бачите, проблема не одностороння, не одновимірна, вона доволі складна, значить, загально, якщо так сказати, тобто йдеться про повернення доплат не військовим, а повернення доплат військовим і різним фаховим, соціальним категоріям, які можуть стати військовим. Що це означає? Що в нас був період, коли в нас оці тридцять тисяч, не сто тисяч, які на фронтові, як так сказати, фронтові, да?
Полі бою.
А, скажімо так, військові, да? Або наближені до військових, отримало наскільки широка категорія е, людей, і що це дійсно створило проблему. Ну, як приклад вам скажу, може більшість цього не знає, наприклад, нас отримали е, курсанти е, системи Де Ес Ен Ес, ну, то майбутні пожежники, нас отримували курсанти правоохоронних закладів, е, тобто вони, ну, ніхто не збирався їх ні на фронт не брати, їх не готували для війни, вони навчаються і будуть ще навчатися там якийсь період і так далі. Тобто виникла ситуація, коли, наприклад, там е, викладачі, е, старші викладачі, там професори, доктори отримували менше, чим курсанти е, цих закладів. Це створило проблему? Думаю, створило проблему. Були певні категорії, наприклад, поліції, які, ну, точно, ну, умовно кажучи, вони в Буковелі перевіряли е, документи, чи, чи навіть в Києві, да? А вони отримали е, доплати, там, наприклад, е, хто в різних підрозділах е, Нацполіції. І так, якби можна було продовжувати це. На мою думку, е, е, це е, забрати у них ці доплати було правильним кроком. Стосовно військових, тут дискусійне питання. Тобто я би, наприклад, ну, тридцять тисяч зберігав, скажімо, всіх, хто сьогодні реально тренується і готується до військових дій, але не знаходиться в зоні бойових дій. Тому що, ну, наприклад, сьогодні ви не знаходитесь, завтра знаходитеся. Тобто, фактично, військову частину або військову складову я би зберігав тридцятитисячні доплати, бо ще раз нагадаємо, що стотисячні доплати отримують тільки хто, хто безпосередньо в окопі, да, знаходиться. Е, тому тут, е, ну, така, я б сказав, що стовідсотково, і я б не підтримав і тих, хто каже, що це стовідсотковий популізм, да, і стовідсотково, як так е, м, скажу тавтологічно, да, тих, які говорять, що всім треба давати. Тобто десь, очевидно, тут правда, правда знаходиться посередині. Тобто, якщо ми кажемо, що нам треба е, цей мобілізаційний резерв тих людей, от я об'їздив велику кількість військових частин, тобто вони тренуються, вони реально, ну якби свідомо, от ви на полігоні артилерійському чи на танковому полігоні, ви тренуєтеся, в якійсь області, не будемо зараз називати, да, з міркування військової таємниці, ну от їх скоро заберуть. Тобто вони живуть фактично як військові. Тут, я думаю, що оце якби стимулюючий момент був дуже важливий. Але мене, чесно кажучи, у цій дискусії навіть не з одного боку популізм, а з іншого боку небажання це зробити, бо, мовляв, там опозиція пропонувала, бо тут теж є момент такий з боку влади, що це ж не президент пропонував і не там не Міністерство оборони пропонувало, а опозиція пропонувала. І тут теж, як завжди, у нас в українських умовах цей фактор політичний грає роль. Але
Але ж підтримали більшість депутатів Верховної Ради.
«Слуги народу», да, «Слуги народу», е, більшість набрала. Тому е, ну, рішення Верховної, Верховної Ради є, і це теж ми зараз, от, така гра в нас політична, вона мала місце і при Порошенку, що е, коли приймається непопулярне рішення, то закон і не ветується, і не підписується. От якби він за, лежить там і валяється, що це, до речі, порушення Конституції, ну про це вже ніхто не згадує. Але про мене, е, ну, якби більше пронервувало, якби реклама або сказати така іміджова чи якась кампанійщина що довкола цього, що довкола цього рішення. От, наприклад, там я подивився енну кількість сюжетів, як в штабі партії до Порошенка, там група депутаток, вона шукала гроші, вона сказала, що ми день уночі підтримуємо військових і шукаємо гроші для військових. І отут, мені здається, оце вже не популізм, із того, що я подивився, а це такий звичайний партійно-політичний чи парламентський цинізм. От, значить, запропонували вони, як знайти дев'яносто мільярдів гривень. І з цих дев'яноста мільярдів гривень, от вони скажуть, там прокуратури трохи забрати, там забрати і так далі. Я не заперечую, наприклад. Да? Але, ну от, е, е, да, я би хотів, знаєте, як класик каже, треба почати з себе.
У суддів не забирають.
От дивіться, у нас в цьому році в бюджеті на вимогу депутатів уряд пропонував на бюджетне фінансування партії, яке я вимагаю е, на час війни взагалі його заборонити, бо це дикість. Розумієш, що у нас нема акцій, е, мітингів, демонстрацій, партійних збори, депутати закрили сайти свої, е, е, ніхто не займається політичною діяльністю, як вони розповідають, вони не звітують на ЗК, і е, бюджет їм повинен платити. Уряд запропонував партіям радикально зменшити, і десь було, здається, триста тридцять шість мільйонів. Депутати Слуги народу, Порошенка, тут об'єдналися вони, і Батьківщини, внесли поправку, що ну як ми, а як жити нам під час війни партіям, вони кажуть, значить, треба збільшити. Збільшити, знаєте, скільки в бюджеті? вісімсот вісімдесят шість мільйонів, тобто майже мільярд на фінансування партій, які кажуть, що не займаються партійною діяльністю. Тобто, аби ви, партійці, депутати, вийшли і сказали, що, друзі, ми хочемо всім давати. І курсанта, і теробороні, і так далі, і так далі. Ми знайшли гроші. Ну, щоб нас не звинуватили в популізмі і цинізмі, як я зараз це роблю, їх звинувачую, да? Ми вісімсот вісімдесят шість, майже мільярд, все, ми відмовляємося. Ну, як ми можемо країні, яка воює, віддати? Тепер у нас на утримання Верховної Ради два, більше як два, сімсот, два мільярди, там сімсот з чимось тисяч. А навіщо нам скільки грошей? Помічникам великі заробітні плати платять. Ми збираємося раз у місяць, там, на півдня. Давайте наполовину скоротимо, наприклад. Ну, хоч нам би половину, уже півтора мільярда, умовно кажучи. Потім у нас у депутатів від нашої партії Порошенка і всіх партій, до речі, наприклад, в Київраді, ще доплачується кожному депутату гроші на виконання е, депутатських повноважень з бюджету нашого київського, наші гроші, і оплачується два помічники. Давайте від цього відмовимося. Тобто і так, значить, підемо, підемо, а тоді кажемо, а тоді ще заберемо суддів, там, прокурорів, тоді це чесно. Але якщо ви е, там забрали, там забрали, а в себе ви тримаєте, це як мінімум нечесно і це цинічно. Ну, я скажу вам більше, що е, я завжди мовчав, стримував себе як міг, ну мені оцей, значить, як я називаю, патріотизм і волонтерство на правах реклами вже дістало. І, і воєнні подвиги на правах реклами. От я приведу вам чотири приклади, або три приклади, самі такі, які я вибрав. Чотири. Значить, перший приклад, який мене просто шокував, значить, я в соціальних мережах прочитав, що там е, командир е, чи керівник територіальної оборони, е, е, сторінка Фейсбук Територіальна оборона Харківської області, там генерал такий-то відвідав військових в Бахмуті. Ну, відвідав, він сидить там за столом десь, значить, чай п'є в Бахмуті, ну, може, дає поради свіжі якісь і так далі. Він відвідав. Значить, і написано реклама, значить, і вкинуто скільки грошей, що воно, значить, день і ніч появляється цей надпис. У мене питання, що генерали, які отримують серйозні заробітні плати, мають статус, ми все життя їх фінансували. Це вони за те, що вони на день з'їздили в Бахмут, це вони повинні вкладати гроші і на правах реклами розповідати, що вони виконують свої службові обов'язки. Ну, це дикість. Другий вам приклад. Значить, ми шануємо всіх, хто допомагає волонтерам і так далі. Ну, в Києві сотні, я думаю, що вже тисячі цих бігбордів, як допомагає фонд Порошенка армії. Друзі, ну, по-перше, перед вами автор поправки до закону про рекламу, яка була проголосована. Але, на жаль, потім, коли вже мене не було в парламенті, її змінили. Я, знаючи хитрий наш партійно-політичний люд, значить, знав, як будуть хитрі, що прізвище лідера те ж саме, значить, от фонд ви будете рекламувати, ну це партійна реклама, тому що ви лідер партії, ви лідер фракції, і навколо вас все крутиться. Якщо ви написали фонд Порошенка, то зрозуміло, що це і партійна реклама і так далі. Ну допомагайте, питань нема. Ну нафіга ви витрачаєте гроші на те, щоб розмістити рекламу про те, що ви допомагаєте. До гривні. Ну, я прочитав, до речі, цифра мене зацікавила, там два мільярди з чимось. Значить, це трошки менше, як Порошенко задекларував готівки він в свій час, коли на НАЗК готував. Він, пам'ятаєте, задекларував п'ятдесят один мільйон доларів і десь пів мільйона гривень. Тобто, якщо п'ятдесят один мільйон доларів по теперішньому курсі, то з тими грошами, то якраз це якраз сума буде. Може, дійсно чоловік вирішив ту готівку, що він зберігав, що нема де зберігати, і то вирішив на армію. Ну, це не означає, бо ну, якби волонтерство і патріотизм любить тишину, значить, і чесність. Краще ті гроші використати, то уявіть собі, навіть якщо ви мені скажете, може він там з Кличком по дружбі домовився, що це соціальна реклама. Якщо він домовився по дружбі з Кличком, що соціальна реклама, все рівно він друкує і платить за розклейку. Все рівно, якщо ви причепили тисячу бордів, ну це теж гроші на вулиці не валяються, можна трошки більше зробити. Це вам другий приклад. Третій приклад на каналах, ну...
Ну, але вони ж політики, а політики мають афішувати про свою діяльність.
Ну вони ж, ні, дивіться, вони ж казали, що політикою не займаються. То поки війна, всі ж, і чому я кажу, критикую, бо поклялися всі, що ніякої партійної політичної діяльності не буде, всі воюють. Так, так давайте ж тоді воювати, а не партійно-політичною. Ще один класик, який вже ніби не олігарх, Ахметов. Значить, я подивився, ну не на єдиних, не на, на купа каналів, значить, його реклама про те, як він рятує донечан там і всіх на світі і так далі. Причому реклама, ну, не менш претензійна, чому Порошенка, що там сила допомоги однієї людини. От одна людина спасає Україну. Та так, як він винен за те, що захопили е, Донеччину, ніхто не винен, розумієте? Що він створив там ситуацію, він нікого не пускав, значить, йому дали на відкуп ту Донеччину і так далі. І в кінці кінців, значить, ветіть, попипікали в машинах, значить, і здали, здали ту Донеччину. Тобто мовчи і допомагай вже. Ну яка реклама телевізійна? І четверта позиція, хоча це масово, і це з того, що я недавно прочитав, що Вінницька влада, ну щоб баланс був, бо ми тут ніби критикуємо опозицію, Вінницька влада зробила стотисячну повноколірну газету, така, ну, що аж відстрелює, так круче, чим у нас оце світиться тут, значить, на газетах. Значить, е, там, спасибо президенту, спасибо губернатору, спасибо там ще комусь, значить, за те, що вони воюють. Ну і в кінці там братські фонди згадали, які там, яких влада любить, братські фонди і так далі. Тоже в мене питання, а ви що, це треба сто тисяч газет, я так розумію, з бюджету, витратити, щоб поінформувати, які ви великі вожді при владі і так далі. Я вже...
Можливо, таким чином вони також тримають оцей інформаційний фонд, фронт і своїм прикладом показують іншим можновладцям, іншим бізнесменам, що потрібно допомагати.
Та ні, ну це чиста попса, значить, ну точніше, не така попсова джинса. Тобто, ну коли ви розумієте, що коли це нормальна якась публікація до проблем, які є і так далі, я, ну, друкуйте і так далі. Ну коли це сторінка обличчя і е, Зеленський найвидатніший діяч всіх часів і народів, друга, військовий губернатор найкращий з всіх губернаторів, які були колись, Фонд цей найкращий з фондів, які були, ну це листівка партійна. Ну, друзі, ну це ж рекламна штука, ну не можна вже принижувати так людей, та ще й за бюджетні гроші. Тому позиція моя така: зупинити, значить, цей патріотизм, волонтерство на правах реклами. Ставайте патріотами без реклами, волонтерами без реклами, чесними людьми без реклами і так далі. Нафіга вкладати мільйони гривень в те, що ви великі волонтери, патріоти, військові, захисники і так далі, і так далі. Тобто робіть цю роботу. І якщо вже ми, ну якби почали ми з грошей, бо один з аргументів влади, що нема зайвих грошей, то я є прихильник того.
дев'яносто вісім відсотків з обіцяних, точніше не з обіцяних, а з тієї суми, яку мали виділити на те, аби дофінансувати наших військових, їх немає.
Е, да, але я кажу, що я, е, це не означає, що ми не повинні переглядати бюджет. Тобто військовий так званий секвестр бюджету, для, на мою думку, він актуальний. Актуальний з тих міркувань, що точно бюджет є нечесний і не військовий. То я вам привів приклад, от ми пройшлися тільки по тих, тих статтях, які, на мою думку, є цинічні, а їх депутати не згадують, да, бо вони, їм не вигідно, вони згадують щось інше, що можна було б тут покоротити. Я вже мовчу, ми чомусь не говоримо про місцеві бюджети. Ну, друзі, наприклад, я еколог до, до глибини серця, я автор десятки екологічних законів і так далі. Ну, коли я читаю, на тен, дивлюсь тендерні процедури і дивлюся е, київські райони, місто Київ, не тільки місто Київ, ну сотні мільйонів на озеленення, ну може там, ну давайте вже без, там, без тисячі кущів, хай сотні будуть кущів. Ну я не знаю, ну є якісь нагальніші проблеми, я дивлюся там охорона здоров'я, я дивлюся там е, соціальні, соціальні моменти, є програми для переселенців, які, які не знають, що робити, є купа людей, які втратили житло, їм треба допомагати. Тобто я вже мовчу там про е, питання безпеки і так далі. Ну невже, значить, нам то ця гонитва, хто більше троянд посадить? Ну давайте обійдемося без конкурсу, більше, значить, конкурс, е, у нас, у нас більше троянд, ні, у нас більше троянд ми посадили. Ну які троянди під час війни? Ну давайте ж без троянд. І це ж сотні мільйонів гривень, щоб робити. Тепер візьміть, це ж не тільки Київ. Це ж по всіх місцях, тому що чому ви скажете, що люблять вони екологію? Ні, люблять гроші. Тому що це найкращі статті по е, зароблянню грошей, тому що ніхто не порахує, скільки кущів, троянд і скільки землі викопали. Як каже мені один фахівець по місцевій корупції, що е, е, найбільше крадеться на земляних роботах, на е, благоустрої, е, ну, ну крім е, ремонту доріг, там теж багато крадеться на будівництво доріг. А оцей благоустрій, так звані земляні роботи, бо ніхто не перевірить, скільки тонн землі ви викопали, скільки кущів посадили, то буде гратися. Тисячу кущів чи сто кущів ви посадили. Яка ціна того куща? Тому я ну, мовчу вже про премію. От я подивився Від мера Тернополя, значить, там подали в суд, ну суд сказав, що ну, людина працює день вночі, хай собі там триста відсотків премії дає. До якихось О Т Г ніхто ж не зупинив цю істерію, коли люди собі, от ми тут за тридцять тисяч говоримо, а люди собі виписують е, ну, покруче премії, чим військові. Чому я й кажу, що, на мою думку, правда посередині. Тобто всі, хто причетного до, причетні до війська або будуть причетні до війська, я би все-таки стимулював і ці тридцять залишав. Інша справа, що непричетних не треба стимулювати так само. Але щоб, щоб стимулювати, то всі повинні бути в рівних умовах. Тому е, військовий бюджет, радикальний секвестр бюджету і всіх місцевих бюджетів, я вважаю, дуже важливо. І елементарні речі. Ну, я вже стомився над цими урядовцями, це катастрофа, звичайно. Що це, ну, ми в стані, у нас закон діє про воєнний стан. Значить, це в умовах е, воєнного стану і президент, і уряд має більше повноважень. Сьогодні, щоб ви розуміли, без керівника військової обласної адміністрації місцеві громади не можуть витрачати там кошти за відповідними статтями і так далі. Та ви не можете забрати цих військових, керівників військових адміністрацій і сказати, що є десять категорій, умовно кажучи, статей, на які не будуть ніколи витрачатися кошти. Ну з комп'ютерами, ну обійдеся вже без нових комп'ютерів. Ну капець, ви ж прийом громадян взагалі не проводите, ви нічого не робите. Це, е, більшість е, чиновників і так далі. Ну посидіть із комп'ютерами вже минулорічними. Закупка комп'ютерів, закупка автомобілів, е, проведення якихось там концертів, шоу і так далі, і так далі. Я знаю, що нормальні сьогодні виконавці і співаки на патріотичні заходи гроші не беруть. Вони готові, якщо це патріотичний, для, щоб підтримати громаду, підтримати військо, вони безкоштовно виступають. Навіщо вам ще сюди гроші закладати? Ну і ще раз я кажу, і мінімізація на условно боротьбу за красоту. Да, я вже кажу, фонтани, там все на світі, ну можна було б зупинити, поки йде військова частина. Ну це мільярди, це десятки мільярдів. Я вже мовчу про те, що ми колись з вами згадували, зараз е, Європейська солідарність і правильно сказала про е, ці гроші на єдині новини, що це ж не єдині новини, це ж не, не, не суспільне телебачення, не Рада отримує, а канал Ахметова, канал Пінчука, канал там Льовочкіна, Фірташа і так далі. Що теж ну дико виглядає з точки зору заявленої боротьби з олігархами і олігархізації. Але ж на місце,
Як думаєте, ще довго проіснують єдині новини?
ну, я думаю, загальна установка до, до відміни воєнного стану. Але е, е, це ж не всі гроші, друзі. Що ж ви ж нечесно рахуєте? А е, в бюджеті подивіться міст. Там теж на Києві, е, якщо я не помиляюся, е, здається, там ледь не п'ятсот, там з чимось, якщо не шістсот мільйонів. Ті же Вінниці, я згадав і так далі. Всі мери собі позакладали і е, багато військових губернаторів, щоб розповідати про себе, які вони герої і так далі. І так далі. Тобто, якщо ми критикуємо, давайте ж по чесності, да? І це стосується всіх, тому що на місцевому рівні є депутати Європейської солідарності, Батьківщини, Голосу там, і так далі. Якщо ви критикуєте владу, то скажіть, знову таки, а ми от, значить, домоглися, що в там, двадцяти містах, обласних центрах відмінили статті, і ми мільярди зекономили, що не, не витрачаються на місцеві газети, телебачення, ради кошти з бюджету. Тому е, є гроші, не, не на весь цей проект, бо проект, то, що якщо відновить цим, от я казав, звичайно, це більше ста мільярдів за різними, одні кажуть сто п'ятдесят мільярдів, одні кажуть сто мільярдів і так далі. Але бодай частину, і не лише військових, а загально ж у нас же ж призупинені купа видатків, ми з вами говорили, освіта зменшена, культура зменшена, у нас ніде ж нема грошей, а їх теж, теж треба фінансувати. Тому е, ця дискусія дуже корисна, якщо будуть зроблені правильні висновки.
У Генштабі Збройних сил України закликали не маніпулювати даним рішенням і затвердили, власне, і сказали про те, що виплати зберігаються лише тим військовим службовцям, я маю, маю, маю на увазі тридцять і сто тисяч гривень, які безпосередньо перебувають у районі бойових дій.
Правильні. Аргумент теж серйозний, це Генштаб, ну, зрозуміло, що Генштаб не може йти проти генеральної лінії, не може йти проти Верховного Головнокомандуючого, проти президента. Але і, ну, я з розумінням ставлю до них. Але ще раз хочу сказати, що це не означає, що е, е, треба відновити або розширити певні категорії е, тих людей, які завтра будуть воювати і так далі. Але точно ще раз повторимося, що це не стосується там тисяч, десятків тисяч людей, які, умовно кажучи, не причетних, да? І вони не будуть ближчим часом причетні. Тобто треба, але це не означає, я скажу, що треба змиритися, що в нас в бюджетному процесі все добре. Дуже недобре в нас в бюджетному процесі. Тобто треба ще раз до нього повернутися, переглянути його, починаючи з видатків Верховної Ради, яка це зініціювала, значить, і закінчуючи видатками громади. Бо не може ви сидіти в Тернопільській області, умовно кажучи, да, і е, виписувати собі премії там триста відсотків, бо ви нервуєтеся дуже із-за війни, чи там в Черкаській області, чи в Полтавській області і так далі. Ну, але для цього треба, щоб влада працювала. От елементарно, аби стало питання доплат. Ну, елементарно, е, це Генштаб, Міністерство оборони, відповідний комітет Верховної Ради, відповідні міністри е, уряду забралися і подивилися, ну реально глянули на цифри, бо ніхто ж не може навіть цифри назвати. Що, наприклад, у нас учасників бойових дій е, в, е, на фронті, учасників бойових дій в так званій в районі, в районі, е, прифронтовому районі, да?
Обороні.
У нас е, тих, хто готується, наприклад, на полігонах і так далі, і так далі. Хоч для себе зрозуміло, що це таємниця, ну, у нас є в Верховній Раді, мова йде про голову комітету, вони мають право доступу до державної таємниці, голова бюджетного, голова національної безпеки, оборони і так далі. А так виглядає, що ми другий рік воюємо, а народ навіть не знає, скільки людей воює, скільки людей готується до війни, а скільки людей теоретично записані у тих, хто воює. Тобто тут хоч порядок давайте наведемо. Тоді, як ми наведемо порядок, стане зрозуміло, може і цифри набагато менші, а не ті, які заявлені. Отож, в сухому остатку, ще раз кажу, що, друзі, Е, якщо ми домовилися, що війна, е, е, вона зняла цю партійну політичну боротьбу, зняла оцю тріскотню, значить, рекламу, то ну, треба цього дотримуватися. І я закликаю всіх, і владу, зупинитися в дурному піарі е, е, на війні, переконані, що вони найбільші патріоти. І, е, бо вже ж в розміщеній статті почалася ж ж істерія ще яка, значить, що виявляється, що вже ж списки переможців написані. Значить, що хто у перший день вночі не спав, от іде боротьба, значить, ви чи спали ви в ніч на двадцять четверте лютого, чи не спали. Якщо ви не спали, значить ви герой війни, значить, тому що ви знали, що нападуть. І так далі. От Кличко недавно сказав, що він день і вночі озброює Київ, бо росіяни знову вже десь під Києвом і так далі. То він казав, що нам тікати треба з Києва і так далі. Ну займайся містом, ти що, займаєшся військовими справами, займайся в Києві, купа питання. Сьогодні я вже прочитав, що у нас розвалюються комунальні підприємства, люди поздавали гроші на будівництво житла, значить, а всі державні компанії сказали, що вони банкрути. Займайся тим, щоб люди на вулиці не залишились. Всі в нас воїни великі, розумієте, вільний від роботи час. Тому, ще раз, значить, патріотизм, волонтерство, чітка позиція, щоденна, тиха, а не на правах реклами.
Дякуємо вам. А ми на правах реклами зобов'язуємо і закликаємо вас підписуватись на канал «Ми з України». Обговорюємо тут внутрішньоукраїнські питання і не тільки, інколи і геополітичні питання. Микола Томенко, громадський діяч, був з нами у прямому ефірі, <laughs> якщо можна так сказати. Друзі, дякуємо, що були разом із нами. До швидкої зустрічі.